Україна повинна отримати новий уряд вже в четвер, аби в державі стабілізувала ситуація в економічному та соціальному плані. Адже сьогодні українська скарбниця пуста України мільярдні борги перед закордонними партнерами. Тому обрата прем'єра негайно вимагає від нардепів спікер Олександр Турчинов. Формування уряду національної довіри це той стрижень, який буде тримати всю систему влади. Саме тому, шановні колеги, я звертаюсь до керівників фракцій, до Керівників депутатських груп і дають дотручення в четвер. Коаліційний уряд національної довіри повинен бути проголосований в день вночі. ведіть консультації, переговори публічно, але рішення в четвер повинно бути прийнята. У нас більше часу нема. Нині активно обговорюють і кандидатів на прем'єрських крісло. Хоча теперішні лідери більшості поки ще не готові назвати кандидата на цю посаду. Мовляв, взявши на себе керівництво країни, економіка якої на межі, ця людина має на найближчий час забути про політичні для себе перспективи. Те, що Україні не вистачає всього на всього, майже 35 мільярдів доларів США на те, щоб залатати бюджетну діру 2014 року. Усвідомлює про те, що це той уряд, який повинен забезпечити чесні і прозорі вибори президента і місцевих виборів ще раз підкреслюю: ті, хто йдуть в цей уряд, закривають для себе політичні перспективи на десятиріччя. Багато хто каже, вчорашня опозиція ділить місця майбутньому кабінеті міністрів між собою, як кажуть позафракційні нардепи, їх до обговорення можливих кандидатур на міністерських крісла не запрошують. Чи буде в четвер новий прем'єр-уряд? і уряд? Напевно, ще швидше за все, що ні. Це складний процес, тому що ми, на жаль, повертаємося до старої системи, де знову йдуть. Торги незрозумілі, де знову йдуть. А хто більше стоє на Майдані, а хто менше стояв на Майдані. І новий список уряду, який сьогодні формується, він формується тихенько, позаколісно. Участі в ньому позафриційні народні депутати не приймають. Проте парламентарі продовжують голосувати майже одностайно. Так, 25 лютого спікера парламенту Олександра Турчинова оповноважили підписувати законодавчі документи. Він займатиметься цим аж до обрання нового глави держави. Крім того, у парламенті активно наголошують, законопроекти, за які голосуватиме Верховна Рада. У майбутньому спершу потрібно розглядати в комітетах, адже парламентські рішення після усунення Віктора Януковича приймалися в екстреному порядку. Крім того, знову на часі постало питання персонального голосування парламентарів. Те за що опозиціонери так лаяли опонентів, тепер є їхньою проблемою. Тож сьогодні депутати закликають одне одного повернутися у так зване правове коло законотворчої діяльності. Починаючи з середи, є депутати, відсутні в залі, які голосували за всі рішення. Чому ви мовчите? Я пропоную, щоб ті координатори, які дуже активно працювали над тим, щоб координувати журналістів, всіх інших, щоб дивилися, що було персональне голосування, чи не найочікуванішим рішенням Верховної ради стала постанова про проведення у столиці виборів мера та депутатів міської ради. Парламентарі запланували народне волевиявлення на 25 травня.